Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас таке цікавеньке ознайомлююче відео, невеличкий уривочок. Значить, дивіться, звернувся до мене мій знайомий, каже, подарували павербанк, але, ну, каже, я не розумію, щось він каже, навіть телефона і разу не може зарядити. Можеш подивитись? Та можу, а що, проблема чи ні? Значить, дивіться, він, бачите, наполовинку розряджений. Але це не суттєво. Значить, дивіться. Відкрив я все це діло. Отак воно у нас все це діло виглядає. Це вже я писав, заміряв йомкость цих двох акумуляторів в паралель з'єднаних. Але тут нас чекав сюрприз. Ці ось акумулятори, два, і ось третій стоїть розібраний. Вони не були ні припаяні, ні приварені, бачите? Отака цікава річ. І якщо їх потрусить, ну, торохтить там, напруги на них нема. І раді цікавості позвонив власнику, кажу: "Саня, давай раді експеримента розберемо один акумулятор. Чогось мені так здається, що там пісок. Бо в моїй практиці таке вже попадалось". Каже: "Та не питання, розбирай, мені самому буде цікаво". Ось дивіться, такий самий, він тут і стояв. Значить, кришку я зняв. Ось дивіться, щоб ніхто нічого не казав. Звичайний кварцевий пісок. Бачите, нема нічого. В цих аналогічно. Отакі от класні павербанки продаються. Даже це банки навіть не беушні, це просто корпус, засипаний піском. От якось так все це діло у нас виглядає. Як показує практика, АВРки з генераторів працюють на кварцевому піскові. Китайські павербанки працюють на кварцевому піскові. Навіть не на заводському диму, а на кварцевому піскові. Тому звертайте на всі ці речі обов'язково увагу. Це китаєць робить просто-напросто, щоб не можна було відрізнити. Взяли в руки, о, важке, значить все класно. Ні, не все класно, як показала практика, це все просто шляпа. Це нікуди не годиться. До речі, в мене в моїй практиці навіть було таке, що зараз, мабуть, такого нема конденсатора, але зараз спробую вам показати. О, наподобі отаких конденсаторів високовольтних. Новий конденсатор розбираєш, в ньому всередині стоїть конденсатор манюнький.
Типа отакої піндюльки. І все це діло також засипано отаким піском. Навіщо це робить? Ну, я не розумію. Тому ще раз наголошую, хто займається ремонтом отакої техніки, завжди приділяйте цьому увагу, вплоть до того, що візьміть там, якщо йдете на ринок, там лампочку 3-вольтову там, чи 4-вольтову, там, чи світодіод із опором там, в пів кілоома, з'єднаних послідовательно чи послідовно. Просто-напросто торкаєте плюс-мінус. Якщо світиться, значить, це батарейка. Якщо не світиться, понятно, що це пісок або якийсь хлам. Тому я до вашого відома довів всю цю цікаву річ. До речі, по цьому поводу власник купе 5 нормальних акумуляторів самсунговських. Ми все це діло поваримо і віддамо, буде він всім цим ділом далі користуватись. Тому на цій ноті все. Робимо так і далі буде.